Презентація на тему: дерево синтаксичного розбору арифметичного виразу. Під час цієї презентації ми розглянемо розв'язки задачі побудови дерева синтаксичного розбору арифметичного виразу мовою Prolog з використанням синтаксичного аналізу, використанням DCG, мовами Haskell та Python, а також порівняємо ці реалізації та сформулюємо висновки. Розв'язок задачі на Prolog з використанням синтаксичного аналізу. Предикат parseMathExpr перетворює рядок input у список кодів за допомогою stringCodes, після чого передає цей список в предикат expr для обробки виразу. Expr – це головний предикат для обробки виразів. Він перевіряє, чи є вираз операцією присвоєння через assignExpr, або чи це вираз з додаванням чи відніманням через addExpr. Предикат assignExpr обробляє присвоєння змінній. Він спочатку знаходить ідентифікатор змінної, потім обробляє вираз, який присвоюється змінній, через предикат expr. Предикат addExpr обробляє вирази з операціями додавання або віднімання. Він складається з двох частин. Спочатку обробляється операція додавання або віднімання через рекурсивний виклик, і якщо вираз не містить операції додавання чи віднімання, тоді просто обробляється термін через предикат term. Предикат term обробляє вирази з операціями множення, ділення та mod. Працює аналогічно до addExpr, але для цих трьох операцій. Предикат power обробляє операцію піднесення до степеня. Спочатку він обробляє фактор, а потім перевіряє, чи є після цього символ степеня. Фактор – це найнижчий рівень парсингу, що обробляє основні елементи виразу: числа, вирази в дужках, квадратні корені, ідентифікатори змінних. Number і integer визначають числа у виразах, перетворюючи послідовність цифр у число. Digits допомагає обробляти числові символи у вхідному рядку. Identifier обробляє ідентифікатори змінних. Це дозволяє використовувати в виразах змінні, які можуть бути замінені значеннями. Identifier chars допомагає обробляти ідентифікаційні символи у вхідному рядку. Предикати addOp та mulOp визначають математичні операції, такі як додавання, віднімання, множення, ділення та mod. EvalExpr – це основний предикат для оцінки виразів. Він приймає вираз, середовище, тобто список змінних та їх значень, нове середовище та результат оцінки виразу. EvalExpr assign оцінює праву частину виразу, оновлює середовище з новим значенням для змінної та повертає результат. Далі для кожної операції, тобто піднесення до степеня, додавання, віднімання, множення і так далі, проводиться оцінка лівої та правої частини виразу, після чого виконується відповідна математична операція. Для кореня оцінюється вираз, і якщо його результат невід'ємний, обчислюється квадратний корінь. Тепер перейдемо до реалізації з використанням DCG. Предикат parseMathExpr приймає рядок, перетворює його на список кодів символів. Потім за допомогою phrase викликає граматику, визначену через DCG, для парсингу цього списку в синтаксичне дерево. Expr – це головне правило граматики, яке визначає структуру виразу. Вираз може бути або присвоєнням через assignExpr, або математичним виразом з додаванням відніманням через addExpr. Правило assignExpr визначає вираз присвоєння змінній. Спочатку шукається ідентифікатор змінної, після чого йде символ рівності, а потім обробляється вираз, який присвоюється змінній.
AddExpr – це правило для виразів, що включають операції додавання або віднімання. Спочатку обробляється term, потім може бути оброблений додатковий оператор, та за допомогою рекурсії обробляється решта виразу. Формується дерево з операції додавання або віднімання. Якщо таких операцій немає, просто повертається term. Term – це правило для виразів, що включають множення, ділення, модуль чи піднесення до степеня. Спочатку обробляється фактор, після чого може бути застосований оператор множення, ділення або mod. Якщо є піднесення до степеня, обробляється відповідне правило через pow OP, що змінює дерево. Фактор – це найнижчий рівень парсингу, знову ж, де обробляються числа, вирази в дужках, корені, ідентифікатори змінних. Далі number, integer, digits – це правила для обробки чисел та цілих чисел. Identifier і identifiers – це правила для обробки ідентифікаторів змінних, що складаються із букв та цифр. Далі йдуть правила для математичних операторів: додавання, віднімання, множення, ділення, mod, піднесення до степеня, квадратний корінь. Далі в нас оцінка виразів. І предикат apply OP, який застосовує одну з математичних операцій до двох операндів і повертає результат. Перейдемо до порівняння цих двох реалізацій. В цих запитах ми можемо бачити присвоєння і побудову дерева виразу зі змінною та обчислення цього виразу. Бачимо також побудову дерева виразу з дорівнює. Також порівнюємо їхню швидкість та бачимо, що реалізація з DCG на цьому прикладі працює аж в 20 разів швидше. Завдяки декларативному стилю парсингу реалізація з DCG є компактнішою та лаконічнішою. DCG дає більшу гнучкість і спрощує розширення граматики. Додавання нових правил або операторів є більш простим завдяки чіткій структурі граматики. Ну, як ми вже побачили, реалізація з DCG також є набагато швидшою. Далі розглянемо розв'язок цієї задачі на Haskell. Визначаємо тип даних expr, що представляє математичний вираз. Він може бути числом, змінною, двійковою операцією або унарною операцією. Lexer створює лексичний аналізатор для математичних операторів і резервованих слів, таких як mod і sqrt. Number – це парсер для чисел, який може обробляти як цілі, так і дійсні числа. Variable – це парсер для змінних. Expr – це головний парсер, який використовує функцію buildExpressionParser для побудови виразів з операторами. Operators описує пріоритети операцій, включаючи унарний оператор square root, бінарні операції для степеня, множення, ділення, додавання тощо. Term обробляє вирази в дужках, числа та змінні. Функція eval обчислює значення виразу в заданому середовищі змінних. Якщо змінна не знайдена, повертається помилка. Далі йде оцінка бінарних операцій, включаючи перевірки на ділення та модуль на 0, і оцінка унарної операції square root з перевіркою на від'ємні аргументи. ShowAST – це функція для перетворення дерева в рядок для виводу. Функція parseAndEval обробляє рядок виразу, парсить його, а потім оцінює і повертає результат. На цьому слайді можемо бачити приклади побудови дерев. Як бачимо, вони будуються так само, як і в реалізації на Prolog.
Далі перейдемо до реалізації на Python. Ця реалізація є доволі об'ємною, тому я не буду прямо дуже детально її пояснювати, тільки пройдемось по найважливішим частинам. Цей код реалізує парсер та інтерпретатор арифметичних виразів у Python. Він спочатку перетворює вхідний рядок у список токенів, потім будує синтаксичне дерево, а після цього обчислюється вираз. Використовуються класи ASTNode, Number, Variable, BinOp та UnaryOp для представлення різних елементів виразу. Клас Parser відповідає за розбір виразу, розпізнаючи числа, змінні, оператори та функції. Клас Interpreter здійснює обчислення на основі побудованого синтаксичного дерева, обробляючи арифметичні операції та перевіряючи помилки, наприклад, ділення на 0 або корінь з від'ємного числа. У кінці тестуються кілька виразів, виводячи їх дерева та результати обчислень. Можемо бачити приклади з побудовою дерев та обчисленням результатів. Ну і висновки. У результаті порівняння цих реалізацій можна визначити, що кожен підхід є ефективним та в цілому підходить для розв'язування цієї задачі. Проте реалізації на Haskell та Python потребують більше коду та є складнішими для розуміння, що робить Prolog ідеальним вибором для цього завдання. Що дізнались нового? Новим для мене було те, наскільки швидкою та ефективною виявилася реалізація через DCG на Prolog. Цікаво було будувати синтаксичні дерева, використовуючи різні підходи. Порівняння цих реалізацій та досвід роботи з різними мовами також знадобиться для майбутніх проєктів. У порівнянні з роботами студентів минулих років, у цій роботі були додані операції піднесення до степеню, кореня та присвоєння. Щодо джерел, які я використовував, то це в основному були роботи студентів минулих років. Код усіх цих реалізацій є на GitHub за цим посиланням. Дякую за увагу!